Мені здається, я знаю, чому я не ношу так часто, як би хотілося, цю сукню. Зараз літо, і вона прям в тему була б. Я її зараз приміряла, зрозуміла, що мені не хочеться так от якось низько рукавиці, хочеться їх трошки вище поставити. І ще додати, мені здається, мені не вистачає балансу в цій сукні. Я ж не бачу тут виточки, і виточки тут, в принципі, немає. Отже, щось хочу зараз я переробити. В принципі, перекроїти пілочку, тобто і пілочку, і спинку, ось тут, вверх. Спідницю так залишу на гумці, мені це подобається. Тут ще ж я кишені залишу. Ну і, звичайно, що залишу рукави, бо це фішка цієї саме сукні. Тут у мене оверлок по проймам. І, до речі, довжина рукава така, що от якщо я підніму тут плече, то мені буде ок. Ну що ж, не знаю, що це буде. Так як тут оверлок і тут доволі, доволі мало припуску, я, мабуть, просто отак зараз обріжу, потім зроблю нову викрійку і все це перешию. Бо ця сукня заслуговує більше уваги, ніж є. Так, я ж вам не сказала, у мене залишився відріз льону. От якраз на пілочку мені наверх і підійде. То я така смілива, смілива, звичайно, що в мене є чим замінити. Якщо б ні, то я б цього не робила. Це зараз побудую маленьку спочатку викрійку 1 до 4 моєю улюбленою лінійкою. Думаю, горловину теж зроблю без застібки, швиденько, без заморочок. Вирішила зробити пробник. Поміряла я щойно свій пробник. Отже, хочу трошки перенести виточку десь, напевно, сантиметра на 2, 2,5 сторони. І я ж її не повністю закрила. Хочу залишити ось цю свободу, бо спідниця у мене ж трошки там теж так збирається.
До речі, виточки мені ці зовсім не подобаються. Це виглядає грубо, тому, напевно, я виточку просто переведу в защіпи ось таким чином. Десь защіпи, десь буде зборка, там вже в мене гумка в талії. І цього буде достатньо, тому що це виглядає негарно. Так, ось майже зібрана вже в мене верхня частина. По спинці у мене шов, всі шви французькі, ну, бо не вистачало мені по довжині того відрізу, який в мене залишився. Ну, я думаю, що це нормально, адже в мене навіть в першому варіанті теж є шов по спинці. Плечі та бокові шви також у мене французькі. Що зараз? До речі, я проклала найбільший стібок по горловині, ось тут, по проймам, ну, така собі стабілізація. І зараз потрібно викроїти бійку по косі. У мене ще є ось такий набір спеціальними приборами, щоб запресовувати бійку як треба. До речі, ще й така лапка є. Що воно таке? Не знаю. Треба подивитися в інструкції. <laughs> Ніколи не користувалася. Adjustable bias. А, це її підшивати бійку. Ну, я справлюся без неї. От я маю обрати, мабуть, ось ця. Це, мабуть, за тонка, а ця за широка. Ой, не знаю. Спробую ось цю. Так, краще ось ця. Це у нас 12 міліметрів.
Бачите, одна сторона у мене запресована, іншу я назад розпрасувала, але все ж таки видно ось цей згин, сантиметр від краю. І бійку, не те, щоб сказати, я натягую. Ну так, не даю їй, щоб вона слабо лягала. Трошечки, бачите, такі тут є пружність. Отак, буквально трошечки цю пружність навожу, щоб вона... Ну, бійка все рівно вона ляже, але так буде ще гарніше. Ну, ось я вколола все прекрасно. Тепер треба закрити ось тут бійку позаду. І, звичайно, що закривати її не треба отак, бо тут же ж воно так розтягується. Треба різати по тій нитці, що не розтягується. Так, далі тут трошки треба продовжити. Так. Так, тепер дивимося. Так, ось бієчка, що внизу, вона ось тут проходить. Ось сантиметр. Ну, а шов буде десь посередині. Складаю. Бачите, кути ось тут залишаються.
Перекладаю тут строчку. Найменшим стібком 1 мм я прокладаю припуски на дві сторони. Тепер треба прокласти строчку по всій горловині, ось так, сантиметр від краю. Дивіться, яка краса. Бієчка прямо ж сама проситься туди всередину. Залишилося зрізати зайві ось ці припуски. Зрізаю таким чином, щоб оця що строчка стабілізаційна, вона має залишитися. І так, щоб не чікнути зайвого. Ну, а далі, там же у нас бійка була запрасована з однієї сторони. Так от, раз, на внутрішню сторону булавками закріпляю. Потім вручну буду пришивати до того шва, що ми прокладали на швейній машині. Ну, ось дивіться, як гарно все виходить. Ось, бачите, ось тут ниточка, яку строчку я прокладала, нею я ж пришивала бійку з лиця. Хапаю за нею голкою край бійки і ось такими маленькими невеличкими стібочками я прошиваю. Цей льон дуже слухняний, дуже гарний. Він один з недешевих, але він того вартує. Прям дуже приємно з ним працювати. Аби я знала, що така гарна тканина буде, я б ще собі купила якихось таких базових кольорів. Можна зшити навіть з нього, він класно лягає по косі, зшити якусь сукню по косі. До речі, ту, що я шила нещодавно, з віскози, з льону теж можна. Це буде просто шикарно.
Я прибрала весь оверлок. Дуже обережно треба це робити. Бо на мене дуже короткий тут припуск. Проклала строчку і тепер роблю зборку. Зборка у мене буде так от, ну, по плечу йти. Буквально скільки? 9 з цієї сторони, 9 з цієї, 9 плюс 9, 18 сантиметрів по плечу. А тут нижче зборки не буде. І, напевно, буду закривати косою бійкою. Не оверлоком. Щось оверлок виглядає так якось неохайно. Бійка буде краще. Я, до речі, її вже, бачите, підготувала. Запресувала з однієї сторони. Мені буде достатньо її. Ще вона, бачите, якого чудового зеленого кольору. Так, як потрібно. Так, ну що ж, останнє. Пришила пояс. От бачите, він у мене складається з таких стрічок. Оце там зовні, ось це всередині. Ну і всередині я пришиваю його вже вручну, закриваю стіпками. От. І буду вставляти потім, у мене тут, бачите, кишенька така. Буду вставляти гумку. У мене є спеціальний офігенний такий прибор, гаджет для того, щоб вставляти гумку. Неймовірна штука, ніяких ось цих не потрібно булавок англійських, чи як там вони називаються. Safety pins англійською називається. Тут в Англії англійська булавка називається англійською булавкою, називається safety pin. Але я ними не користуюсь, тому що в мене є та штука. Бачите, вона таким чином зроблена, що ти якби гумку туди отак от присовуєш, і вона не вилазить, тримається. І все можна вставляти. Що офігенна штука, якщо ви десь побачите її, от купіть собі, тому що вона набагато спрощує життя. І гумка може бути, он, бачите, доволі широка. Як і маленька, так і, ну, доволі широка. Скільки їх тут? Сантиметрів 5, я думаю, можна. Так, 5 сантиметрів можна спокійно вставляти також. Отже, завершую тут все. І можна перевіряти, сподіваюся, результат буде приголомшливий.
На перший погляд навіть складно зрозуміти, що саме змінилося. Але якщо переміряти сукню, то зрозуміло, що рукави до варіантів, вони важкі, вони якби падають і розтягують горловину, мені незручно. А от коли я рукави посадила на плечі, то стало набагато зручніше. Ну що у нас сталося? Ми з Анічкою вирішили з'їздити купити взуття для танців бальних. Але я переплутала автобус.
Одна буква.
І ми заїхали в центр Оксфорда.
Твоя англичанка вышла из чата.
Так. І наміряли Total White. Сподіваюся, вам скоро покажемо, що то за лук, тому що замовили онлайн його. Так, а я в своїй сукні вийшла.
А я в своей.
Перероблена. І Аня в своїй.
Но они перероблены.
Да, зніми мені, будь ласка, сукню мою.
Ну, снимай.
Отам <laughs> біля зеленої стіни. Щоб велосипедист не збив. Позаду мене подивіться. Дім повністю заплетений плющем, чи що це? Може, це якийсь дикий виноград. І коли ми тут були взимку, до речі, з дідусем, то це от дерево просто було, і нічого не було. І так він заплітається. Це взагалі неймовірно щось. Правда? Чим наш вечір закінчується? Так, це у нас ham e mascarpone, а це салямі Наполі, так?
Это итальянский, я испанский знаю.
Де? Так. А, ну, non parlo italiano, але я думаю, це буде дуже смачно.
У меня, видишь, две козырные карты. Это одно.
Хтось десь біжить,
Как мы.
да, на велосипедах їдуть. Це ж завершився робочий день. Народ поспішає по своїх домівках.
Как мы.
Да, піцу їсти.
Ну, это уже не все могут, но мы.
Ну, ми можемо, ми можемо. У нас сьогодні буде пречудова вечеря. Бачиш, світлофор хтось навіть чекав.
Хтось не дочекався. Оксфорд чудовий. Люблю Оксфорд. Це, до речі, таке молоде місце, правда? Багато молоді. Це чудово.
Блин, где что-то все такие какие-то плащи.
Так, це, мабуть, вихователі йдуть в таких плащах.
Вихователі? Может, учителя?
Ну, ой, вчителі, добре. Ну, але і вихователі.
Вихователі.
Тут, до речі, така вулиця класна з такими деревами високими.
У нас такие в школе. Поменялись.
Угу.
Едешь на автобусе и да, по автобусу вот так вот едешь. А тут из-за того, что так много автобусов, оно уже типа этот, знаешь, уровень сделал.
Ну так.